Привіт, друзі! Сьогодні я на ринку купила от таку смачну, свіжу, жирну корюшку. Подивіться на неї. Вона з ікрою величезна. Зараз ми її дуже швидко посмажимо, але не просто в клярі, а цей кляр зробить нашу корюшку хрумкою та одночас соковитою. Рецепт кляру я залишу в коментарях. Я використовую цей папір для випікання. Мені так більш зручно. Подивіться, мої хороші, яка вона золотиста, красива, свіжа корюшка. Також дивіться мої інші обзори з ринку в Естонії. І наша корюшка готова. Подивіться, яка вона зовні хрумка, а всередині вона яка соковита. М-м-м. Дивіться, яка ж вона смачна. Все, така корюшка. Підписуйтесь на канал.